Під час зимового періоду 2023 року на території Кременчуцького району на водоймі сталася одна надзвичайна ситуація, внаслідок якої загинув один чоловік.
Це було 29.01.2023 року в місті Кременчуці, це район вулиці Богдана Хмельницького, поблизу яхт-клуба «Посейдон». Було вилучено тіло з води 1976 року народження, який пішов до води, ну, ловити рибу на річку Дніпро та не повернувся.
У зв'язку з коливаннями температури повітря на водних об'єктах утворилась тонка крига. Тож ДСНСники проводять попереджувальні, застережні та роз'яснювальні заходи.
Щоб запобігти нещасним випадкам на льоду, рятувальники Кременчуцького району проводять агітаційно-масові заходи, рейди з національною поліцією, визначені місця такого наймасового скупчення рибаків, які займаються ловлею риби. Проводиться агітаційно-масова робота, особливо увага приділяється також батькам із малолітніми дітьми та любителями зимової риболовлі.
Якщо ж ви любитель зимової риболовлі, то перш ніж вийти на лід, пригадайте основні правила безпеки.
Виходити на лід можна тільки за стійкості морозної погоди. Забороняється виходити на лід, товщина і міцність якого вам невідома. Також забороняється спускатися з крутих берегів на лід, також забороняється збиратися на кризі великими групами людей та не вживати спиртні напої біля водойм.
З настанням зимового періоду почастішали й випадки виникнення пожеж, зокрема через несправність пічного опалення. З початку 2023 року на території Кременчуцького району виникла 161 пожежа, загинуло двоє людей.
В порівнянні з минулим 22 роком у Кременчуцькому районі в приватно-житловому секторі сталося 224 пожежі через порушення правил експлуатації пічного опалення та загинула одна людина. Це в Пришибській територіальній громаді. Тобто спостерігається тенденція на покращення, на зменшення виникнення надзвичайних подій та ситуацій, пожеж. Це говорить за те, що наші працівники тісно працюють з національною поліцією, займаються на основі кожного дня проведення цих рейдів в приватно-житловому секторі, також в селах Кременчуцького району і в місті Кременчуці.
З метою запобігання виникненню пожеж чи отруєнь чадним газом працівники ДСНС спільно з поліцейськими проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення.
Також мешканцям Кременчуцького району хочу наголосити на дотримання вимог пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення, печей та їх експлуатації. Аби уникнути трагедії, спричиненої пожежею в оселі, будьте вкрай обережними та дбайте про належний протипожежний стан власних приміщень, власних пічних опалень, камінів тощо.
Напередодні новорічних свят обіцяють рятувальники посилити контроль і за роботою магазинів піротехнічних засобів та закликають громадян бути обережними з використанням новорічних гірлянд та бенгальських вогнів. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.